Баляндраси. Ми можемо назвати так наш подкаст. Морва. Не...
Знову букву вкрали. Це морква? <laughs> Ні. Чвиря.
Чвиря, ну це якийсь прищ. Цебер, цебро, цеберко.
Відро, відро, відеречко.
Ну, то давай, курва, шибче, ну, дзигарик.
Give me some, me some, I'ma put it in your tongue. Don't you stop it till I come. That will bitch you know it's one. You gon' get your fucking man. I'ma keep on burning flame. Bitch, you know that okay. Don't you run the train. Give me some, I'ma put it in your tongue. Give me some, I'ma put it in.
Вань, вітаю тебе в укритті.
Привіт, Дімчик.
Дімчик, дуже приємно, Іванко.
О.
Сьогодні ми з тобою продовжимо так на тему слова на українській мові, які ми або вгадуємо, або знаємо і ділимось з глядачем, так?
Ну і одне з одним, мабуть, тому що по минулому випуску там трошечки плаваємо, знаєш, навіть не на три, мені здається.
Ну, давай тоді так. Розпочинай ти, так як ти мені в першому випуску на цю тему... Так. Ні, ну ти сказав, що я перший, давай тепер ти перший починаєш.
А, да.
Я тільки з цього приводу, то, що ти про це.
Я зрозумів. Ну добре, давай розпочнемо. Цей раз я підготувався покраще. Отже, перше слово ружина.
Ружина. Ружина. Це коли ти там після 50 вийшла заміж, ти для нього ружина вже. Ні?
О, дружина.
Ружина. Ну, типу, вже, ну, не дружина, а така, ну, ружина.
Вже можна букву вкрасти в неї.
<laughs> Букву вкрасти. А ти любиш, да? Оці букви, да? Ну, кажи, ні, не знаю, навіть. Або рушниця.
Рушниця.
Блін, ну, є логіка. Є логіка, але... А ну ще раз як?
Ружина.
Ружина. Візьму ружину і піду.
Зброю.
Так. Давай тоді морва. Не...
Знову букву вкрали. Це морква? <laughs> Ні.
<laughs> Ні.
Ще раз, будь ласка.
Морва.
Морва. Це якась пітьма, можливо, така холод.
Ні. Ні.
Ні, морва. Це
Це ягіда.
ну, якась определенна ягіда чи загалом?
Ну так.
А, ну, типу, є смородина, малина.
Ну, я тобі підказую. Я тобі підказую.
І є, так.
Вгадуй тепер, яка ягода. Морва!
Полуниця, вишня.
Ні. Ні.
Я не буду перечисляти всі ягоди, скажи просто, що це.
Шовковиця.
Шовковиця, ще раз, морва.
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 Не знаю, яким боком, але морва.
Морва. Добре, чвиря.
Чвиря, ну це якийсь прищ.
Ні.
<laughs> Ні.
<laughs> Ні. Не прищ.
Ну, підскажи мені теж.
Я ж тобі підсказав.
Ну, диви, це коли, наприклад, ти такий одягнув найки білі, думаєш, зараз вийду, там сонечко, а там, ну, ніфіга не сонечко.
Ага. А там погана погода.
Да.
Це прям погана погода просто?
Негода, так.
Негода. А як ще раз?
На українську.
Слово саме.
Чвиря.
Чвиря. Ну, так.
Таке чвариш.
Так. А, ну скажи мені, будь ласка, що таке смарок?
Це щось маленьке, типу, якась маленька річ, смарок.
Це маленька річ, так.
Смарок — це сопля, можливо.
Так.
Сопля.
Це виділення, це слизові виділення з носа. Але я не знаю до кінця, сморок це типу оце, чи сморок це коли.
Сам процес, та, типу.
Або коли в тебе видно.
В яку сторону, да? Чи сюди, чи <laughs> туди? <laughs>
Ні, ну або ти сморок в себе, або видно просто в тебе виділення, і можна сказати: "Іван, в тебе сморок, витри".
Ага.
І ти такий знаєш, що в тебе.
Має смарок?
Ну, ні, в тебе вуса.
Все супер. Сморок на вусах. То не гарно є. Так, йдемо далі. Пройди світ.
Пройди світ.
Так. Ну, це не заклик до дії, там, зроби це, а пройди світ.
Може, пройди світ це формату невгамовний,
Ну, такий він, да. Це
хаотичний.
людина з нахилом до хитрощів. Такий. Ну, можна пройди світ сказати так на таку людину.
А ще раз, пройди світ просто.
Пройди світ. Ну, це така лайка, лайливе слово таке, ох і пройди світ, так.
Це і тип пройди світ, да? Хитрун, да?
Дідько, ох і хитрун, пройди світ, лишенько.
Пройди світ. Ну, хитрун це, виходить, да? Дуже хитрий, здатний до хитрощі.
Ну так, да. Хитрун, да, пройди світ такий.
Тобто нічого гарного від цієї людини не очікуй. А ну давай так. Цебер.
Це відро.
Так. Цебер, цебро, цеберко.
Відро, відро, відеречко. Це супер.
Це було добре.
Да, я ж не якийсь пройди світ. Так. Абищиця.
Абищиця. Та українські слова треба.
Абищиця. Абищиця. Знаєш там.
Абищиця.
Абищиця.
Це зв'язано з характером людини?
Ні, взагалі не пов'язано.
Взагалі не пов'язано з людиною.
Угу.
Ого. Бо мені на думку спадає, типу, якась пофігістка, знаєш, абищиця. Аби їй то, аби їй то.
Ну, це не людина.
Та я поняв.
Але от з таким, що типу, таке, щось незначне. Це річ або справа, яка не має ніякої цінності чи значення. Аби ще це.
Абищиця.
Ну, типу таке, знаєш, аби ще це.
Ну да, прикольно. Прикольно звучить абищиця. Дзигарі.
Я знаю, що це.
Ну, то давай, курва, шибче, ну, дзигарик.
Це ролікси, це годинник.
Так, це годинник, вірно, так.
Наручний годинник це, так?
Не, просто годинник, я не знаю, який.
Годинник просто так.
Ну, це дзигарик, так, це вважається. Ну, дзигарик це на польський, а дзигарі це на український.
А, да. Пошиванка.
Пошиванка.
Це коли одне замовлення прийшло на пошиття чогось, ну, типу пошиван.
Ні. <laughs> О-хо-хо-хо! По шиту, да?
Пошизрі, пошифо.
Це вже бізнес пішов. <laughs> По шифу.
Та-та, поши.
У нас сьогодні по шифу, я на роботі не так собі там сижу курю, да?
Це... Блін, не знаю, чесно. А ну ще раз.
Пошиванка.
Ну, це одяг.
Да, але не для людини. Для подушки.
Для... А, це наволочка.
Да.
Пошиванка. Офігеть, я б не здогадався.
Пошиванка.
А ну, скажи мені, будь ласка, мзда.
Да. Да. Це щось ти з минулого випуску знову витягнув. Ти роботу над помилками вирішив зробити.
<laughs> Так.
Так, мзда.
Або морва. Це з сьогоднішнього випуску.
То мені що треба сказати? Морва з сьогоднішнього? Ну це я пам'ятаю.
Що це?
Це шовковиця.
О, супер.
Вже тут ти не підловиш. А мзда. Це, типу, коли я можу випити, да? Сісти.
Ні, це, ну да, бо це нагорода.
Нагорода.
<laughs> Ні, ну це було просто. Давай, нове слово.
Давай.
Тримбулька.
Маленька трембіта.
Ні.
Трембулька. Така якась дівчинка, да? Така бігає щось там. Та така трембулечка. Ти не звертай на неї уваги до трембулечки.
Ні, взагалі ні.
А що таке трембулька, ну?
Це тонка зелена цибулька.
Трембулька, отак гарно звучить, да, трембулька.
Ну, така, знаєш, тримбульки для...
Щас борщик, трембульки під салко.
І тримбулька, сало, да.
О, супер.
І потім ми з тобою що зробимо? Смулити будемо.
Смулити будемо, так.
Так. І ніяка ганджа нас не зупини.
Кецик сала, трембульки.
<laughs> Оце у нас, мені здається, так ніхто ще не описував борщ.
Я вже випить хочу на українській мові, прям. От чисто так посидіть.
Головне, що після, як ми насмулимось, не потрапити в ніяку баюру.
Або в колебанні.
Отак.
Тепер моя черга, так?
Так.
Бузько.
Бузько. Ну це якийсь такий, типа, розбещений хлопчик, або який, на якого немає навіть надій, що з нього щось получиться.
Ну да, це лелека. <laughs> Що з лелеки може вийти, так?
Лелеки? Ну да, людина не вийде з нею. Ой. Бузьки. Може, Бузька тоді лелека, а бузькі лелеки?
Ні, Бузька — це дружина моя, а Бузько — це лелека.
О, як ти підлизав.
Ага.
А, хафтур.
Це коли йде шахматна гра, ти конем забираєш туру, і виходить хафтур, кінь коня.
Ні, а я знаєш, що придумав? Хафтур — це коли в ТРЦ завжди є там останній поверх, де фудзона, там, де їсти.
Угу. Угу.
І типу то хафтур. Ну, хаваєш, ходиш.
Хафтур.
Хафтур. Це хабар. Дав хафтура.
Я не знаю, що таке хафтур. Я ніколи в житті не давав хафтури.
Бо нема чим.
У мене завжди, вибачте, дядько, відпустіть. <laughs> Будь ласка.
Так, давай з тебе слово. У мене ще є.
Стріха.
Стріха. Це гніздо лелеки.
Ні, але вони часто на стріхах його роблять, те гніздо.
Дерево якесь.
Ні.
А, це куточок. Типу, будинок має куточки, і він так, вони там в'ють своє гніздо.
Ні.
Ні?
Ні, ну це так воно відбувається. <laughs> Ну, лелеки ж не під стріхою, а на стріхі.
Ні, ну, стріха, так?
Тому стріха, робимо висновок, це в нас...
Криша, дах.
Так, це дійсно так, це дах.
О, оце крутяк. Це треба, ми можемо назвати так наш подкаст.
Я слухаю.
Баляндраси.
Це розмовляти так щось.
Ну.
Точити ляси, говорити.
Давай я скажу, бо воно щось похоже, але тобі сподобається.
Давай.
Це пусті та веселі розмови.
Прикольно. А як одним словом?
Баляндраси.
Баляндраси точити. А знаєш, є такий вираз ляси точити.
Ну, це можна...
Це говорити ні про що.
А це типу баланда і ляси.
Да.
Ну, це вже, виходить, така зоновська тема.
Ряси це вже попи якісь.
Баланда. Ну, ми з тобою можемо назватись подкаст Баляндраси.
Баляндраси взагалі класно.
Пусті веселі розмови.
Супер. На такому вайбі, як зараз. <laughs>
Такі буденні теревені ще називаються базіканням, балачками, потяканням тощо. Ні, ну баляндраси круто.
Я бачу, ти слова сам писав, так? <laughs> Так розписав собі.
Ні-ні-ні. Ну, то повністю описані.
Так, добре, давай з мене слово. З мене слово. Слово призьба.
Призьба. Це щось при ізбі.
Українська мова. Давай слово ізбу прям в пі. Добре. Але я теж задався цим питанням, <laughs> чого слово українське.
Що ти?
Давай, ладно. Призьба.
Спорудження по периметру стіни будинка.
Та я перепитав, <laughs> яке слово. Я знав. Це спорудження, оце ж ти там далі продовжив.
Да. Вибачте, будь ласка, все, ну тоді, ну, один бал.
Ні, жартую, не знав. Ще раз повтори, будь ласка, слово.
Це спорудження по периметру стіни будинка.
Гарна дикція.
Гарна дикція, призьба.
А як слово?
Призьба.
Призьба. А що воно значить?
Це спорудження по периметру стіни будинка.
Ага.
Слово призьба.
Угу. Непогано.
Знаєш, що воно значить? Це спорудження по периметру стіни будинка.
Це, я думаю, запам'ятали всі.
Всі.
І зараз будуть банери по містам України, де зробимо призьбу. Що означає... Ну це навіть не слово, а що означає вираз кучма кучмою?
Угу. Дебіл дебілом? <laughs> Ні. Кучма кучмою. Да, навіть уявлення немає.
Називають високу шапку чи ковпак із баранчого хутра.
Якого баранячого?
Можна? Ні, мені більше, ну, волнує питання, що дебіл дебілом. Просто.
А чо ні, ну.
Ти любиш, я зрозумів.
Баняк.
Баняк. Це фундамент в будинку.
То призьба.
<laughs> Ні, то ж стіна, ти казав якась.
То спорудження по периметру стіни. А, да, я, мабуть, мало тоді об'яснити, я ще раз.
А. Баняк, ну це щось в кутку. Я пам'ятаю щось.
То гречка в кутку. А на гречки діти. А баняк – це чавунний горщик.
А, та я б таке навіть не здогадався б такого. Так, а ну скажи мені, будь ласка, що таке мзда?
Це нагорода за те, що я сьогодні більше правильних слів сказав, ніж
Хорош. Так, зараз.
ти. Давай, мабуть, по останньому.
А, герць. Герць.
Герць?
Триває герць.
Герць тобі це якесь лайливе таке щось герць. Нічого тобі, герць.
Ні.
Дуля з маком, герць.
Триває герць, можна сказати. Триває герць.
Двіжуха якась іде.
Бій.
Бій. Герць насмерть.
Так. <laughs> В тебе ще щось є?
Да.
ЦИГИКАЧ, пам'ятаєш, що це?
І ЦГКачка.
Ні.
ЦГКач?
Так. Це качок, який гикає. Прикинь, о, ЦИГИКАЧ прийшов на штангу.
Це я коли спрайта опився, ось зараз.
Ні, не пам'ятаєш ЦИГИКАЧ?
Ні.
Це горе-музикант.
А, точно.
Згори музикант, ЦИГИКАЧ.
Так що всім цигакачам хочу сказати, йдіть до своєї мети далі, і ви не будете цигакачами, будете супер музикантом.
Давай по останньому слову.
Давай.
У мене є ще слово таке ланіти.
Ланіти.
Мілявський.
Я знаю, що це за слово.
І що це за слово?
Це щоки.
Вітаю вас, Діма. Щоки. Це дійсно так.
Ланіти. Ну, дуже, дуже красиве, гарне слово. А є взагалі...
Тому що українська мова – це найкраща мова в світі, ти знав?
А взагалі...
Наймилозвучніша.
Чуєш, а взагалі красиве.
Французька йде.
Нема ж такого слова. Чи є? Краса є таке слово, так?
Так.
А красиве. Українське слово.
Красиве українське слово – це ланіти.
Хтось знає, чи є красиве слово таке українське? Красиво. Ну, я знаю, є гарно.
Ну, антитіла співають. І красиво, все у нас красиво.
Ну,
Подивись направо, подивись наліво.
це ж антитіла. Ну, так, я гадаю, що теж є таке слово. Давай, знаєш, яке слово? Щас, блін, ще й закрив ссылку.
Скажи щось по-польськи, давай я польське тобі скажу.
Давай, ну, я не знаю, ще пшежиння.
Загальна жінка.
Давай так, жімняки.
Микита.
Це картопля.
Жем'яки?
Жімняки.
Жем'яки. Це так товчена картошка, да? Жмякана.
Ні, це просто картопля, ну, звичайна.
Жем'яки.
Ні, не кожем'яка.
А це вічно зелена чи яка? Чи голландка, може це? Синєглазка. Там є сорт картошки в Польщі?
Жімняки, це картопля просто.
Картопля.
Так.
Ну все, тоді наступний підкаст про польську мову.
На жімняках закінчимо.
Да, на польському.
Wszystkiego najlepszego, miło mi było poznać ciebie. No.
Борзя, до побачення.
No.
Bitch, you know it's one. You gon' be a fucking man. I'ma leave a burning flame. Bitch, you know that okay. Don't you run the train? Give me some, give me some. I'ma put this in me some. Give me some, give me some. I'ma put this.